Вітаю вас, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо інструментарій галузевої профільної C R M-системи для забудовника G плюс C R M. Розглядаємо бек-офіс менеджера з продажу нерухомості, органайзер, розділ Канбан задач. Канбан задач – це зручний інструментарій, який надає можливість працювати з задачами. Знаходиться в розділі Календар, тип перегляду Канбан. Коли ми відкриваємо Канбан задач, ми бачимо протерміновані завдання, завдання на сьогодні, завдання на завтра, на цей тиждень, на наступний тиждень і на майбутнє. З такими задачами зручно працювати, оскільки даний інтерфейс добре знайомий і схожий з логікою лід-менеджменту. Логіка таск-менеджменту визначає, що задачі також можна перетаскувати, затиснувши їх і змінивши, наприклад, те, коли вони мають бути виконані. Для прикладу, контроль факту запрошення на перегляд Ж К бажаємо виконати завтра. Можемо перенести дану задачу на завтра. Таким чином, вона також перенесена і в картці ліда. Також Kanban надає можливість одразу переглядати завдання відповідно до ліда. Для прикладу, коли ми натискаємо на ім'я ліда, неважливо в якому це розділі, чи протерміновані завдання, чи завдання на сьогодні, ми бачимо в рамках єдиного інтерфейсу картку даного ліда, що є зручно. Звісно, виконання даної задачі тут або виконання даної задачі в іншому розділі C R M-системи, наприклад, в способі перегляду календар або в ліді, призводить до її виконання і в розділі Kanban. Для прикладу, виконали дану задачу по ліду, бачимо, що в розділі самого ліда вона також є виконаною. Відповідно, окрім цього, Канбан задач зручно фільтрувати. Для прикладу, якщо ви бажаєте переглянути всі важливі завдання за весь період часу або в розкладі даного режиму перегляду, достатньо вибрати режим перегляду важливо. Таким чином, відображені будуть всі завдання, які відповідають типу завдання важливо. Про те, як встановити власні типи завдань, рекомендую переглянути наступну відеоінструкцію. Використовуйте Kanban, це зручно, надає можливість опрацьовувати всі задачі, все тримати під контролем і ні про що не забути. Якщо задача має бути виконана на наступний тиждень або на цьому тижні, зручно також перемістити, це економить час і надає можливість зекономлений час направити на більшу кількість обробок лідів. Для прикладу, дзвінок переносимо на цей тиждень. Відповідно, можемо обрати, на який день цього тижня, для прикладу, на п'ятницю. Також зручно переносити задачі на наступний тиждень, де можемо вказати безпосередньо день виконання таких. Наприклад, також буде середа. Таким чином, в один клік фактично ви можете управляти задачами і контролювати такі. Підписуйтесь на канал, обирайте профільну галузеву G плюс C R M для того, щоб зручно управляти задачами і все тримати на контролі. Зараз рекомендую переглянути, як налаштувати типи завдань в C R M. До зустрічі!